Чому Україні недостатньо транзиту через країни Європи? І український уряд тут пропонує країнам-сусідам компромісний сценарій щодо експорту зерна. В чому він полягає?
Ну, це кілька різних питань. Перше питання, ну, не має сенсу. Друге питання полягає в тому, що ми з самого початку вважаємо, що заборони, які запроваджувалися ще з квітня місяця, вони абсолютно не потрібні і, головне, шкодять більше Польщі, ніж Україні, тому що польський ринок зерна для України не є принциповим, а принциповим є те, що не можна так абсолютно безпідставно лише на думках, які висловлюються в публічному просторі, забороняти імпорт або експорт продукції. Це тоді робила би кожна компанія, яка би казала, що а мені не подобаються дитячі іграшки або сири, або автомобілі, давайте забороняти. Тобто для цього існують, власне, і уряди, щоб заспокоювати всі свої ринки. Я це роблю на щодень, для того, щоб говорити, що таких заборон не повинно бути там ні до кого, ні до Польщі, ні до Німеччини, ні до інших країн. Тому наша головне обурення полягає не в кількості, а полягає в тому, що робить Польща. І ця національна заборона, вона ще й в квітні була неправильна. І ми домовилися з Європейською комісією працювати над тим, щоб знайти це рішення з травня по 15 вересня. Ми його знайшли, тому що ми з'ясували, що проблем немає. Тому що в нас знову ж таки проблем в тому сенсі, що об'єктивно ціна на зерно в Польщі є світовою ціною, і ніяк Україна на цю ціну не впливає. Тому наше рішення, яке ми досягли в п'ятницю, це те, що Європейська комісія усуває цю заборону як таку, що взагалі не влазить в жодні правила Світової організації торгівлі. Натомість Україна для того, щоб плавно і дуже з обережністю поставившись до всіх застережень польських фермерів, буде узгоджувати потенційні постачання зерна в Польщу під правом абсолютно такого, фактично, під правом сказати ні для будь-якої поставки з боку польського уряду. Польський уряд вирішив, що їм не цікаво слухати нас, і запровадив національну заборону. Тому лише в тій ситуації, коли фактично Польща відмовилась від цього інструменту, який ми запроваджуємо, і ввела свою заборону, ми подали позов в суд і оголосили про те, що розглядаємо дії у відповідь, тому що Польща заборонила нові продукти. Тому оце питання з приводу там наших обмежень – це останнє в черзі всіх тих подій, які відбувалися з квітня місяця. І з квітня місяця польська сторона чітко розуміє, що в них нема на внутрішньому ринку проблем, які би дозволяли вчиняти такі дії, і правових підстав для вчинення таких дій немає.
І тому ми, в принципі, дуже довго наголошували, що нову заборону ми терпіти не будемо, тому що це дуже небезпечно для нашого експорту і в воєнний час, і в мирний час. І це так само небезпечно для експорту всього експорту і Польщі, і Європейського Союзу.
Тарасе, правильно розумію, що Україна поступатися не буде, що позов до СОТ, з СОТ не буде забирати так само, що лише там транзиту Україні недостатньо, Україна буде стояти тут на своїх позиціях.
Ні, я тільки що сказав абсолютно протилежне. Ми будемо стояти на тому, що ми запропонували консенсус для Польщі. І цей консенсус, і далі ми наполягаємо на тому, що цього консенсусу треба скористуватися. Те, що запропонував український уряд, це фактично врахування усіх без винятку побоювань польських фермерів. А те, що нас обурює, це те, що польський уряд думає, що є легші рішення, як, наприклад, заборона українського збіжжя. Лише в цьому є непорозуміння. Те, що ми хочемо ще раз і ще раз наголосити, що те, що ми пропонуємо, і те, що ми запропонували ще в п'ятницю і в понеділок, це фактично врахування інтересів польських фермерів і для того, щоб зняти цю нікому не потрібну заборону, яка шкідлива, власне, для Польщі в першу чергу. Ну, але на сьогоднішній день, я так розумію, що польський уряд думає, а і поки що ми насправді ведемо дискусію лише в такому форматі публічному, на жаль, хоча в нас є робочі механізми дискусії з Європейською комісією, і як засвідчує наш діалог з усіма іншими чотирма державами, у нас є конструктив навіть з тими державами, які ввели заборону. Тому тут ніякого в нас нема такого здеження лбами, так якби сказали поляки, тобто ми не зіштовхнуті. Тобто пропозиція і консенсус, вони на столі є, і це право Польщі ним скористатися.
Тобто українська сторона зараз чекає відповіді від польської сторони на ці пропозиції українського уряду. І поки відгуку немає.
Так.
Чи дійсно невдовзі може бути введена заборона на ввезення товарів з Польщі до України?
Ну, очевидно, що якщо польська сторона далі буде наполягати на своєму праві кожен раз як з рукава витягувати нові товари, які вона хоче заборонити, чи то борошно пшеничне, чи то ріпаковий шрот, як це вона зробила, то очевидно, що ми не повинні це просто так залишати, тому що питання в тому, що завтра це зробить, як, ну не знаю, якась там, не знаю, Індонезія по відношенню до української продукції. Я того не можу собі дозволити не тому, що це Польща, а тому, що я, в принципі, не можу собі дозволити, щоб з українським експортом так поводились. Тому очевидно, що якщо словами не доходить, то доведеться діяти. Я не хочу, але мушу діяти таким чином, щоб забороняти забороняти у відповідь польські продукти. Це буде найгірший сценарій з усіх, які ми закладали, тому що, знову ж таки, базовий сценарій полягає в тому, що ми запропонували дуже дієвий механізм, який враховує інтереси польських аграріїв. І виходить, що це ми дбаємо про інтереси польських аграріїв, а польський уряд фактично дає всьому світу приклад, що з польським фермером можна поступити так, як з українським.
Тобто, Тарас, якщо польська сторона не відреагує схвально на пропозицію українського уряду і не дозволить імпорт української продукції, то тоді українська сторона у відповідь буде забороняти експорт польської продукції. І чи запланована у вас уже зустріч з польською стороною, коли вона може статися? Сьогодні, завтра, там, наступного тижня? Чи таких планів наразі немає?
В нас є робота платформи координаційної з Європейським Союзом, в якій входять всі 5 держав-членів. Ми і сьогодні продовжуємо дискусії, Польща може долучитися. Також ми відкриті на двосторонні консультації. На жаль, на сьогоднішній день в мене не заплановано ніяких консультацій з польською стороною двосторонніх.
Коли це може відбутися, скільки часу даєте, чи будете якось натякати на те, щоб це швидше було, чи тут це неважливо?
Ну, ми ж не будемо говорити мовою ультиматумів, ми не повторюємо дії наших партнерів.
Будемо слідкувати за цією ситуацією. Дякую, що ви прокоментували. Сподіваюся на коментарі в майбутньому, тому що дійсно прикута увага і після заяви Анджея Дуди, особливо про потопельника, ну, уваги прикуто ще більше до цього питання. Тарас Качка, заступник міністра економіки України, був гостем нашого ефіру. Говорили ми про ситуацію з імпортом українського продовольства до Польщі.